Привіт! Сьогодні я хотів розповісти про один з наших останніх цікавих проєктів, зокрема проєкт з доповненою реальністю для журналу Viva. Десь місяць тому вони звернулись до нас з проханням зробити щось нестандартне для їхнього спецвидання для Ukrainian Fashion Week. Ми подумали і вирішили, що найкращим нестандартним рішенням і для журналу, і для рекламодавців, які виходять в цьому журналі, була би доповнена реальність, яка працює на мобільних пристроях на зразок Apple iPhone, Android, iPad і так далі, і так далі. Десь приблизно через чотири тижні у нас з'явилося, з'явився номер Viva, в якому на окремих сторінках були спеціальні позначки у вигляді ока з написом «Матеріал з использованием доповненої реальності». Що це означає? Це означає, що споживачу, читачу журналу, треба було розкодувати цей скритий контент за допомогою мобільного пристрою. Як це працює, зараз розповість менеджер цього проекту Юра.
Для того, щоб відсканувати е, зображення і знайти, власне, скритий контент у журналі Viva, необхідно скачати програму Layar на свій iPhone або Android. Для того, щоб відсканувати зображення, потрібно просто нажати на екран. І ось ми бачимо скритий контент. Власне, зараз ми спостерігаємо зміну обкладинок, ті, які могли б бути у новому випуску Viva. Також у журналі а, були розміщені рекламні матеріали з використанням доповненої реальності. Ми бачимо, що італійський бутік Лілока розташував а, у прихованому контенті декілька варіантів сумок для того, щоб показати асортимент своїх товарів. Таким чином, ми можемо урізноманітнити друковане видання доповненою реальністю, додавши туди будь-які картинки, лінки, мобільні купони, функції геопозиціонування. Цим ми зробимо видання яскравіше, цікавіше для споживача.